Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене знов борщ. Минулого разу я варила борщ з хеком. Сьогодні в мене буде борщ з свинячими реберцями і з гречкою. Багато дуже було в мене коментарів, от, різних коментарів було багато, що борщ не буває там з хеком, і взагалі-то наварила якоїсь баланди, ти там баланди, чи то якоїсь, ще одна написала поминиці. Але пишуть ті, які дійсно не їли тієї баланди. Колись в дитинстві, тяжке було дитинство у нас, я вже розповідала, що раділи супу, тому навіть якому оце мама зварить, з самої картоплі борщ зварить, з зажаркою, там цибулька ще буває інколи пригорить, то й називався шаровий суп. От, то якби мама наварила такого борщу, як я наварила з хеком, то був би для нас шик. Так от, ставлю я борщ варить, ось я е, свинячі ребра замочила. Зараз ставлю варить, хай вони в мене киплять. Зачитаю вам, дівчата, одне повідомлення, яке мені написала одна дівчина. Значить, цитую. «Вітаю вас! Я готувала борщ з килькою в томаті, а моя бабуся з карасями. Мамочка додавала в борщ гречку. Було дуже смачно. А ще з грибами та квасолею і навіть з зеленим горошком замість квасолі. Було теж дуже смачно. Ось спробуйте додати хоча б гречку. Побачите, як міняється смак. Але моя думка така, що борщ ніякою рибою зіпсувати не можна, бо це борщ. Недарма він занесений у список ЮНЕСКО, як нематеріальна спадщина всіх часів, як і наш пиріг яворівський також. Цікаво було дивитись ваше відео. Удачі вам і вподобайка. Дуже дякую, дівчата, за такий коментар. От, е, так що ніяких прав я не порушую. Якщо я варю борщ вдома в себе на кухні, чи то з гречкою, чи то з рисом, кожен рецепт має право на існування. Оце я подумала, сьогодні захотілося мені зварити борщ з гречкою, але гречка в мене, як завжди, біла, бо я в супи, е, супи варю завжди з білою гречкою. Оце таке, дівчата. Так що сьогодні борщ з гречкою. А яворівський пиріг я теж, дівчата, пекла, дуже смачний, у мене десь там є на сторінці, так що, якщо цікаво, теж спробуйте спекти, дуже смачно. Але, як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Так, дівчатка, ребра мої вже киплять. От, тепер я туди кладу, у мене три картоплинки таких середніх приблизно. Туди кладу так великими сьогодні кусманами покришила, бо я трішки помну її там. Так, дівчатка, сьогодні борщ з бурячком у мене буде така невеличка бурячинка, морква одна, І невеличка цибулинка. Це зараз я буду терти, кришить, це в мене буде зажарка. А взагалі-то, дівчата, з хеком був борщ смачний. Хоч і багато критики було, але кожен рецепт має право на існування. Це таке діло. Хто з чим любить, з тим і варить. Логічно? Логічно. Взагалі-то, дівчатка, я показую, як я готую і що мені до вподоби. І жодним чином нікого не заставляю чи то повторювати, чи щось комусь нав'язувати. Моркву і бурячок я тру на тертушку, це все. Я не люблю варений буряк, то, тому я його буду пережарювати, робити зажарку з нього. Можна на салі робити зажарку, я люблю на олії. Завжди люблю линути туди трішки такої пахучої олії. Знову, дівчата, чути соловей співає, чи то шпак, але на душі, знаєте, так якось вселяє надію. Надію в добро, що все буде добре. Ось так, дівчата, я роблю зажарку і сюди кладу ложку, чи то півтори, чи то томату, чи соусу, хто що любить. Зажарка вже в мене готова. Тепер ось я четвертинку взяла капусти, таку невеличку, десь десь, може, грамів сто п'ятдесят чи то двісті, і кладу вже гречку в борщ. Ось вона так вже в мене настоялася. Кладу в борщ гречку, борщ кипить так собі тихенько. У мене кастрюлька на два з половиною літри. Тепер я кришу капусту звичайним чином, кладу гречку, і це все в мене майже одночасно вариться. Я борщі довго не варю по три годинки. Це в мене Маринка, сестра, вона три години в неї вариться, а в мене все швидко. Капусту теж я туди кладу, лавровий листочок кладу, бо я супи, борщі, бульйони я люблю з лавровим листом обов'язково. Так, дівчатка, у борщі в мене вже все гарненько покипіло, проварилося. За декілька хвилин до готовності я викладаю туди оцю зажарку, ще трішки воно покипить, потім а, сіль, спеції, хто що любить, за смаком кладіть, хтось любить солоденьке робить, хтось солоненьке, хтось кисленьке, підкислюйте все за смаком. Потім, як вже все воно буде готове, я накриваю кришкою, щоб постояло десь хвилин тридцять, щоб е, настоявся, як кажуть. Борщ вже зварився, настоявся так гарненько. Пахне дуже смачно. Зараз покажу, що гречка тут все так розварилося гарно. Гречка виглядає, як квасоля розімлівша. Не називайте страву ніколи баландою, не треба.
Для чого? Це все-таки кожен рецепт має право на існування. Хто не хоче, не варіть, це таке діло. Ніхто ж нікого не змушує. Але смачно виглядає. Зараз буду куштувати, дівчата. М. Смачно. Що там балакать? То чого у вас душа лежить, з того й варіть. Рисовий борщ я вже варила, овсяний варила. І які я тільки не варила. Я різні борщі варила, вермишелевий борщ варила. Все дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!